Виконуємо номер 575 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Родина із 4 осіб планує поїхати з Києва до Івано-Франківська. Можна їхати поїздом, а можна на власному авто. Квиток на поїзд для однієї особи коштує 320 гривень. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Відстань по шосе між містами дорівнює 600 кілометрів, а ціна бензину дорівнює 25 гривень за літр. Скільки коштуватиме родині найощадливіший варіант такої подорожі? Знайдемо спочатку, скільки буде коштувати родині подорож, якщо вони поїдуть поїздом. Кількість членів родини 4. Ціна одного квитка 320 гривень. 4 множимо на 320, маємо 1280 гривень. І пояснюємо. Коштуватиме родині подорож, якщо їхати поїздом. Тепер проведемо розрахунки, якщо їхати на власному авто. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 кілометрів шляху. Отже, раз відстань між містами 600 кілометрів, то він витратить у 6 разів більше. Для цього 8 множимо на 6 буде 48 літрів бензину витратить родина на дорогу з Києва до Івано-Франківська.
Вартість, ціна бензину 25 гривень за літр. Знайдемо вартість 48 літрів. Для цього 48 помножимо на 25. 5 на 8 – 40, 0 записали, 4 запам'ятали. 4 на 5 – 20, да 4 – 24. Множимо на 2. 2 на 8 – 16, 6 записали, 1 запам'ятали. 4 на 2 – 8, да 1 – 9. Виконуємо додавання 0, 10 і 12. У нас вийшло 1200 гривень. Пояснюємо. Витратить родина на подорож власним авто. А тепер даємо відповідь на наше питання. Скільки коштуватиме родині найощадливіший варіант такої подорожі? 1280 поїздом, 1200 власним авто. Власним авто буде найощадливіший. Записуємо найощадливіший варіант подорожі власним авто. І записуємо відповідь, скільки буде коштувати. Відповідь 1200 гривень. Номер 575 виконано.